По черзі, а як?
Дай я, яйці поки
Сідайте.
Двоє на одного Пегаса не помістяться.
А, Дивіться, ми будемо брати ось так. Ви можете о, ось сюди ми беремо щит, як
Конечно.
Ага.
справжня воїтелька, а сюди за гриву беремо коня.
Ого. Ого.
Так. І ось так рухаємось. Давайте ми ось так от оце як от.
А ну ідіть до Елой, бо щось я не пойму, де точка Б. Якщо я точка А.
А ось тут точка Б. Добре?
А, від мене до тебе має бути.
А от добре? Вони до вас будуть бігти якраз.
Ну, якось так.
Ну що, готові? По черзі.
Ну давай спробуємо, давай.
Ні, по черзі. А я буду, ми цього коника лишаємо.
А где гриба?
А ну.
Хто перший? Ти? Але почекайте, секундомір беру.
Ого! У тебе і секундомір.
Дивись, біжиш туди, пробігаєш потім назад і віддаєш коня.
До мене.
Ага.
Добре? Тільки почекай, секундомір.
Ну, я все зрозумів, якщо що, підкажу.
А, секундомір готовий.
Але скакати я не буду.
А, оплески готові?
Він мене не витримає. Так, готові, а ну.
Тобі не треба? Чи надо? Хоч підходить? Все, готові.
А ну, давай.
Один, два, три. Поїхали!
Поїхали, давай.
Давай, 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 давай!
Оп. І назад.
Точечка.
І передавай.
Ого!
Давай, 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 швидше.
Нічого собі! Свій час.
Чотири секунди.
Запам'ятай, запам'ятай свій час.
Приготовила? 4,93.
Три. Ого.
Сідай на нуль, обнуляємо. Готова?
Давай.
Один, два, три.
Два, три, давай.
Поїхали!
Оба. І назад, назад, назад. Там. Чотири дев'ятнадцять.
Непогано, 4.19.
Це краще чи гірше?
Следующий.
Я тобі можу рожевого дати, він пегас літаючий.
А ти не хочеш?
А що, блакитний не подобається?
Це Ліля хоче.
Нет,
Лілічка, ти не хочеш?
Ти свої скриті желання на мене не перенось.
Ні, якщо не хоче, не треба.
Я, я хочу.
Ну,
Ні, ні, не хоче,
Я хочу.
нехай, може і Пегасик не подобається.
не треба. Дівчат, тоді е, спробуйте вдвох.
Я хочу. Я хочу.
Давайте вдвох.
Де знімав?
Я знімаю.
Дуй, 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 я знімаю.
А мені все. О, давай.
От.
Так то ж треба тільки.
На коня, давай на
Так, готові?
А, можна мені оцього?
Так можна в будь-якому. Це не кінь, це Пегас.
Дивіться, як він усім подобається.
Пегаси, пегаси.
А, ну що, готові?
Пегас. Ну давай.
Тоді почекайте. Один, два, три, почали!
Два, три, поїхали. І назад.
Мама дальше бежала.
Пропускайте нічого!
Чотири двадцять чотири.
4.24.
А ще раз повтор.
Не записалось відео, так?
Дубль, дубль.
Так, ну що, ще раз?
Пегас.
Да, конечно.
Давай, останній дубль.
Ось це перебиста конячка така попала.
Готові? Один. Ну давай, ти хочеш вдвох? Добре, да.
Що, що?
Давай.
Що вони там домовляють?
Готова?
Быстрее.
Хто красивіше?
Ви нечесно якось хочете.
Давай так. Давай.
То красивее.
Хто гарніше?
Хто красивіше чи швидше? Хто быстрее?
Хто інтересніше?
То інтересніше.
Давай, сідай, поїхали.
А, ну давай.
Э,
Один, два, три.
Два. Три. Поїхали! О, це вже красивіше, зразу видно. Ну, та це не треба, 5,90.
Молодці.
Головне, що красиво тепер.